Привіт, шановні гості, дорога родина. Коронавірусне вийшло на прогулянку. А, дуже важко, боже. Так взагалі йдуть, так памороки крутяться. Ну, а, заставляю себе виходити, прогулятися, подихати повітрям. В ліфт я надягаю маску, щоб не заражати на небезпеку інших, не наражати точніше. Сьогодні в нас четвер, двадцять перше число. Так, завтра мені потрібно буде йти до лікаря вже зранку. Буду телефонувати та записуватись, бо треба, ну, в цей день зателефонувати. Я не думаю, що там прям буде така велика черга. Так, ой, на вулиці дуже гарно, сонячно. Сьогодні подивилась п'ять градусів, але я вдягла шапку, закуталась на всяк випадок. Ось так. Треба купити цукру, тому що там уже на дні, ну, чай цукрити, так то я його не їм багато, але чай з цукром е, колочу, ну або каву. Сьогодні варила суп. Поки зварила цей суп, боже, наче я вагони розгружала. Сил взагалі немає. От, температури в мене нема. Вчора в Сергія ще була ввечері температура. Була тридцять сім і п'ять. От, сьогодні начебто вже до обіду не було, але воно до обіду може не бути, а потім на вечір підніматися. От. Каже, Сергій сьогодні пішов помитися, приймав душ. Каже, боже, поки бороду постриг, холодним потом стіг. Ну, тобто така дуже слабкість. Надіюсь, що воно буде попускати. От, але слабкість. Сергій каже, я хочу рогалик. Кажу, що в супермаркет я не піду. Не хочу і людей наражати на небезпеку, тому що я, може, вже й не розпространяю коронавірус, але зайчики, ну нащо? Може, в когось, знаєте, зовсім слабе здоров'я, люди похилого віку є і з діабетом, і з іншими серцево-судинними захворюваннями, то нащо? Я не сволоч. Ну, або вдягатиму маску, не хочу наражати. Я б, наприклад, хотіла, щоб до мене було таке ставлення, тоді, може б, я б і не захворіла, да? Так само дітки ось гуляють, боже, як лу. Ось школа закінчилась, люди гуляють. Як гарно, це знову торгують он на пів, е, на пів тротуару, що жінка продає.
Гарна погода. Прям проситься вийти погуляти. То я вийду. Зараз в нас тут є хлібний ларьок. Такий в ларьку можна купити, щоб ні з ким не контактувати особо. І якихось фруктів подивлюсь там. Якийсь мандаринок. Щось таке. Ніс періодично то забитий, то не забитий. Таке щось воно непонятне. Я оце вже який сьогодні день? Другий чи третій, третій виходить, що я приймаю оці таблетки, що мені назначила лікар. Відкашлюватися стало краще. Тобто основне ж тепер, щоб гарно відкашлювалось. Кашляю, і воно таке, боже, така гидота. <coughs> Ну таке. Зайчики. Ну його в баню. Головне, щоб пройшло. Болить між лопатками, звісно, що чи то від кашлю, чи то ще від залишки цього. Так що ви теж себе бережіть, по крайній мірі, ви зрозуміли, що дівчата писали, що багато хто хворіє. Ну таке, на жаль. На жаль. Це тільки треба пережити це все. Надіюся, що оклигаємо. От зайчики, так що це ось стільки людей гуляє. У нас тут такі, це як скверик, люди он набирають воду, це бювет, артезіанська вода. Багато людей отак приходить, набирає воду. А тут у нас ось відразу забор чорний закінчиться. Вон там, от бачите, червона така вивіска, ось я пальцем показую, це там сюди я хожу до лікаря, написано «Мій лікар». Тут недалеко зовсім, завтра треба буде сходити. Тут ось молоко, ларьочок, хліб. Зараз запитаю, чи є рогалик для Сергія. Хоче рогалик, то я йому куплю рогалик. Бо вчора купляла і батон, у нас уже там три батона лежить. Треба з ними, ну що так, хліба не дуже хочеться їсти. Хочу сказати, що їсти взагалі не хочеться. Апетиту ну зовсім нема, вообще. Отака ж тошно тобі. В мене ще з'явилася і гіркота. Я їм, і мені все гірчить. І виходжу в маленький коридор, і мені запах мишей, начебто миша здохла. Ну я розумію, що там миша здохнути не могла. В нас прямо в квартирі. Так, зараз запитаю, чи є рогалик. Купила я. Немає рогаликів, є малятко, і ще я вспомнила, що закінчився цукор. То в ларьку е, є цукор. Тепер треба буде пройтись туди, там продавати фрукти. Там аж в кінці коло Аладдіна.
Пройдуся ще туди, боже, так в ларьку щось закрутилась голова. Як вертольоти літають. О, жах, зайчики. Це так штормить по-страшному, мені руки померзли. Так що зараз пройдусь, щось, може, ще згадаю, то розкажу. Ну, слава Богу, що температури нема, це вже добре. А там тільки діло тепер за отходняками цього всього. Нічого не хочеться їсти зовсім. Я розумію, що треба. То сьогодні варила супчик з індюшкою. Ще такий пухнатий шарф попало мені під шарфа. Супчик з індюшкою. Купляла індюшине філе, то його і тако прожарювала з цибулькою. Це коли не вчора, мабуть, а позавчора. Я вже дні переплутались, все така каша в голові. І, до речі, що я замітила, оце пару днів я не можу запам'ятати. От, наприклад, засовую градусник, і от зараз там, наприклад, ну, приклад навожу, там тринадцять двадцять, да? І мені треба в тринадцять тридцять, ну, бо десять хвилин ртутний градусник, мені треба його, а я не можу згадати, коли я от і повторюю це число, і я не можу сконцентруватись. Тобто це прям провали якісь в пам'яті, це так лякає. Ну, хоча раніше в мене з цим ніколи проблем не було, з концентрацією уваги, з пам'яттю, от прям провали в пам'яті. Йду в іншу кімнату і не можу поняти, чого я туди йду. Це лякає, звісно. Боже, хоч би кукушкою не поїхати. Та й таке. Ну, це багато в кого, бо я вчора там форум є, то я на форумі там темки пролистувала, то це багато в кого ще пишуть постковід, ще страшніше, ніж цей сам ковід. В кого що, знаєте, кому на судини дає, кому на мозги. Багато в кого з'являються панічні атаки. Ну, в мене вони, в принципі, як почалися, то були в дві тисячі п'ятнадцятому, не в п'ятнадцятому, а в дев'ятнадцятому році. Це в мене було зв'язано з щитоподібною залозою, а це ще тільки цього не хватало. Ах, це вони чи збираються, чи тільки розкладаються. Треба купити якихось фруктів. Не знаю навіть що. Воно мені все рівно смак. От суп теж мені сьогодні гірчив, м'ясо мені гірчило. І ще й смерділо мишами. Нюх не, не повернувся повністю, але, ну, може, відсотків на десять, на п'ять я вже, от, наприклад, Сергій дез-, дезіком побризкався, то я дезік сьогодні почула. І так, ну, дещо вже нюх є, але знову ж таки, от сьогодні вийшла в коридорчик, мені воняє мишою дохлою. Ну, звісно, що їй там бути не може, тої миші.
Ну, треба ще Сергія запитати, чи ну, Сергія нюх не пропав, чи йому не смердить. Ой, зайчики, та й таке. Все, куплю тут фруктів на базарчику і зроблю кружок. То не буде там ларьок відкритий, то тут, бачите, ось куча таких маленьких ларьочків. Можна щось купити. Тут куча всього. Там воно продаються фрукти. Не фрукти, а он фрукти, овочі написано. Там зараз щось подивлюсь, не знаю що. Багато там різного продають, то зараз куплю щось. Купила я фруктів, бо там думала під будинком зняти, але там жінка, я бачу, в масці сидить. Купила мандарин і один гранат. Такий здоровенний гранат і мандарини якісь, чи Ізраїль, чи звідки вони, написано без кісточки, солодкі. Мандарини по дев'яносто гривень кілограм, гранати не пам'ятаю, але за оце заплатила двісті гривень. Подала п'ятсот гривень і мені дала триста гривень здачі. Таке, зайчики, буду доставати маску. Оце вже моя прогулянка закінчилась. <clears throat> А завтра піду до лікаря. Тож вам всім гарного настрою, щоб все було добре. Всім пока.